Сьогодні одинадцяте вересня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. одинадцятого вересня – Всесвітній день боротьби з тероризмом. Цей день був встановлений на згадку про жертв терористичних актів одинадцятого вересня дві тисячі першого року в Нью-Йорку та Вашингтоні. Метою цього дня є підвищення обізнаності про загрозу тероризму та вшанування пам'яті тих, хто постраждав від терористичних актів. Тероризм є серйозною загрозою для суспільства, оскільки він включає насильницькі дії, такі як вибухи, викрадення людей, вбивства та захоплення заручників. Боротьба з тероризмом спрямована на своєчасне виявлення та запобігання терористичній діяльності, а також на мінімалізацію її наслідків. Також одинадцятого вересня – День пам'яті бібліотек. Цей день був встановлений для вшанування пам'яті жертв терористичних актів одинадцятого вересня дві тисячі першого року та для підкреслення важливої ролі бібліотек у збереженні історії, знань і спільноти. Ініціатором цього дня був Білл Ербес, помічник директора публічної бібліотеки Бенсевілія. Він бачив цей день як можливість для бібліотек стати символом свободи і знань, протистояти силам ненависті і тероризму. Американська бібліотечна асоціація підтримала цю ініціативу, закликавши бібліотеки по всій країні вшановувати пам'ять жертв трагедії хвилиною мовчання, провести меморіальні заходи та долучитися до освітніх програм. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот сорок шостий рік український художник, майстер українського нефігурантного малярства Анатолій Криволап. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік українська композиторка Вікторія Польова.